Поговоримо про те, що буде відбуватися. Що зміниться після нашої сьогоднішньої зустрічі у вас? Ваші думки зараз.
Я вважаю, що однозначно це збільшення клієнтської бази, бо ми будемо надавати, да, більше ефекту вау, більше емоцій за рахунок наших тепер подарунків, які ви нам запропонували. Дуже вам дякую ще раз. Тобто клієнти будуть більш лояльні, будуть розповідати за таку, да, <laughs> бонус плюс. Я думаю, за рахунок цього клієнти збільшаться, це однозначно. Плюс ми будемо продумувати наперед, які ми можемо дати їм ще подарунки, якісь пропозиції, знижки. Тобто такого плану будемо думати вже більш наперед. А також будемо працювати над тим, як сезонні, да, якісь знижки, пропозиції. Тобто більше будемо працювати на цільову аудиторію, як ми сказали, да? 5 факторів, вже будемо на цьому фокусуватися та працювати над цим більше вже. Я думаю, що основний орієнтир буде на це в нас.
Я хотів би ще додати по бізнесу одну важливу річ – це продаж косметики
Це яка додатковий ще заробіток, так.
додатковий. Да. У мене є для вас ідея. Table box. Table box – це такий невеличкий бокс. Ми можемо від компанії StylePro вам запропонувати саме це Table Box виготовити. Ось.
Я з однією дівчинкою в Запоріжжі співпрацюю, вона також створює свою власну косметику.
Да.
У нас так на стендах є там різні пінки для вмивання, тобто такого плану ми практикуємо трішечки таке.
Тобто треба також цей Table Box треба зробити, щоб він був працюючим інструментом. Не просто якусь косметику, да, а треба таку, яку будуть продавати.
Яку люди вже знають, можливо, це.
Яку продавати? Саме визначитися, що саме там буде, які продукти є. Знаєте, як на касі в супермаркетах, да, завжди є, називають миттєві покупки.
Так. Дрібнички.
Миттєві покупки. От це для вас миттєві покупки. Що потрібно миттєві покупки? Ну, наприклад, це ж там крем для рук, наприклад, да? Це може бути там бальзам для губ. Ну, всім потрібно, всім, да? Сохнуть губи там. Щось такого плану. Вам потрібно миттєві такі штуки, да, які будуть продаватися без таких якихось зайвих зусиль. У нас є в асортименті, є в інших там компаніях, це ви можете подивитися самі. Але Треба зробити це додатковим напрямком, який працює. Помилка в тому, що у багатьох це не працює. Чому не працює? Тому що вони не вміють продавати. Вони не підходять до цього з розумом. Поставити просто table box або corner вітрину – це недостатньо. Закупити продукцію недостатньо. Це треба зробити діючим інструментом. В салонах краси діючий інструмент – це впровадження продажу косметики в сервісне обслуговування. Чим відрізняється продаж косметики в салоні від продажу косметики через інтернет або в магазині? Там це сервісна складова.
Мгм.
На жаль, цього майже ніхто не робить. А ті, хто роблять, гарно заробляють.
Це ви маєте на увазі, так, допустимо, да, крем для рук, тобто ми можемо впровадити як в процедуру, так в кінці зробити масаж даним кремом і запропонувати купити собі вже користування.
Так. Так, да. І це повинно все буде відтреновано, як це робиться.
Угу.
Тобто, розумієте, як от в Макдональдсі, да? Там немає зайвих речей, там все просто стандартизовано, структуровано. І всі навчені, як правильно спілкуватися. Як правильно спілкуватися. Вони не вигадують щось. Вони вам кажуть, у них написано, як вивчили, там, вам продати колу будете, там, або там, до колу бургера, або там морозиво, або що.
До коли бургер, так?
Додатковий, обов'язково, це upsell називається. Я вам пропоную створити систему апсейлів. Upsell – це і є збільшення ваших доходів. Треба опанувати цей інструмент. Ваше домашнє завдання – зробити це, впровадити продаж продуктів, які ви визначите, впровадити це в сервісну складову обслуговування.
Угу.
Як ви і привели приклад з кремом для рук або там з іншим якісь.
Так. Угу.
Додатково, я ж кажу, що продукти, які ви вибираєте, я ж кажу, там для губ, для тих, тобто це такі речі, які вони мають попит і треба це подати.
Угу. Мають попит завжди, да.
Це треба не просто поставити. Ще раз кажу, що просто ви поставили, щось поставили, це не про те. Інструмент повинен працювати. Для того треба знати. І опанування цих речей – це важлива складова вас як підприємця.
Зрозуміло, будемо пробувати це
Це ваш додатковий виклик, бонусний, да, і виклик, і задача, і напрямок для збільшення доходів.
собі. Да. Угу. Так, це буде новий напрямок для мене продажу.
Так. Почули, да, мене?
Угу.
Давайте підсумуємо, що сьогодні було вам найкориснішого, що ви от з собою візьмете з сьогоднішньої зустрічі, прямо зараз. Да.
<chuckles> Це цільова аудиторія, якою ми визначились, да? Що будемо дивитись по статистиці, як у нас там будемо вже конкретно працювати над одним напрямком, по 5 ступеням будемо працювати. Також будемо унікальні пропозиції додатково, да, ще впроваджувати продаж косметики через послуги. І будемо працювати, <laughs> будемо вірити в найкраще, що людям це зайде, сподобається. І дійсно це буде ключовим таким працюючим інструментом наразі для залучення клієнтів. Тобто,
Що я бачу на зараз? Що ви в гарній формі, що ви в ресурсному стані.
Дякую.
Це дуже важливо. Тобто енергія і ресурсний стан – це основа. Це основа. Є енергія, є потім можливості там для прийняття рішень, для рухів якісь, та, для дій і таке.
Так. Навіть для спілкування просто з клієнтами, як вони тебе відчувають, сприймають, це дуже важливо.
Так, да. Так, да. Ось, я бачу зміни зовнішні, це дуже приємно, я відчуваю емоційно, що ви на підйомі, в гарній формі знаходитеся.
Дякую.
Це я вважаю, що дуже також важливе досягнення, да, з нашої першої зустрічі.
Так.
І зараз вже є зміни і в вашому особистому. Треба продовжувати. Тобто ми тримаємо себе завжди в ресурсі. Кожен день дихальні практики, щоденник ми ведемо, планування.
Так.
Все це ми залишаємо, не викидаємо. Повинно стати рутиною, рутиною нашою, щоденною рутиною, щоб ці звички були на автоматі відпрацьовані.
Дисципліною, так.
Нікуди їх закидувати не треба.
Будемо тільки впроваджувати нові.
Тільки продовжувати, продовжувати і розширювати цей напрямок. Працюємо в бізнес. Да? В бізнесі у нас визначені задачі, визначені стратегії, визначені інструменти, які нам потрібно опановувати і працювати над збільшенням доходів. Це наша найближча ціль.
Зрозуміло. Будемо працювати над цим. Дуже вам дякую, що провели сьогодні такий ще ввод в бізнес трішечки для розвитку нашого.
І вам також дякую.
Дякую, да.
І хочу подякувати нашим спонсорам торгової марки InJoy, наш генеральний спонсор, спонсор наш бренд ID Hair, це професійна косметика для волосся. Ми будемо раді з вами зустрітися в наступному епізоді. Я дуже сподіваюся, що він буде ще більш цікавіший, що у вас буде розвиток і зміни. І ми покажемо, <laughs>
Однозначно. Будуть дії, буде розвиток, <laughs> це однозначно.
що все можливо поступово, крок за кроком. Да? Це от реальне життя, реальні ситуації, як ми проходимо. А до нових зустрічей! Бережіть себе і до побачення!
Який момент інтерв'ю змінив ваше мислення?
Момент в інтерв'ю це був Скоріш за всього, момент, коли ми почали розбирати саме цільову аудиторію нашу, де ми повинні визначити конкретну аудиторію, на яку ми будемо працювати. Потім той момент, коли ми повинні впроваджувати якісь подарункові сертифікати, подарункову продукцію, яку нам сьогодні надали. Це дуже важливий з факторів для наших клієнтів на майбутнє, для нашого розвитку у бізнесі, аби наші клієнти відчували нашу турботу та поверталися до нас.
Що з цього ви почнете робити вже завтра?
З завтрашнього дня однозначно це буде впровадження подарунків вже нашим клієнтів, так як клієнти до нас приходять вже кожного дня, тобто немає вже днів, коли ми закриті. Клієнти будуть отримувати подарунки, будемо також впроваджувати, тобто не впроваджувати навіть, а надавати нові позитивні емоції, будемо надавати ефект вау. І це також є одною складовою нашої цілі наразі запровадження клієнтів, залучення клієнтів.
Чому цей розбір був для вас важливим?
Це насправді дійсно було важливо для мене, бо раніше ми працювали так розпливчато на всіх людей, на всю аудиторію, там з 18 років дівчата, там на 60 років жінки. Не було конкретної цілі, не було конкретної аудиторії. І це дійсно вказали таку помилку, яка в нас була наразі. І я все ж таки вважаю та вірю, що цей фактор наразі змінить наше досягнення в плані клієнтів та розвитку бізнесу.